Чи можна оскаржити повістку в суді? Здавалось, на перший погляд, що ніби звичайне питання, так, можна і все, тому що на сьогоднішній день ніби виглядає так, що ми все, що вважаємо незаконним, можемо оскаржити в суді. Проте досить цікавим є позиція, і, зокрема, Верховного суду з приводу того, чи можна оскаржувати повістку в суді. Нещодавно була справа, відповідно, в двадцять другому році, в вересні, де було, суть цієї справи полягала в тому, що людина оскаржила повістку, яку отримала від центру комплектування, з вимогою з'явитися в такий центр комплектування. І коли людина не з'явилася, вона відповідно оскаржила цю повістку. Проте в першій інстанції, в другій інстанції відмовили в відкритті провадження по цій справі. І, зокрема, коли справа розглядалася в Верховному суді, то було досить цікаво прописано про те, що повістка до військкомату вона не може бути оскаржена в будь-якому суді, оскільки це документ, він є лише засобом оповіщення особи про необхідність виконати військовий обов'язок, який встановлений законом. Тобто суд зазначив, що повістка вона лише, скажімо так, говорить військовозобов'язаній особі про наказ прибути до територіального центру комплектування. І, тобто це не означає, що обов'язково має бути там укладений контракт, що це має бути обов'язково проходження вже військової служби. Тобто, скажімо так, вона не є рішенням чи дією суб'єкта владних, владних повноважень в розумінні Кодексу адміністративного судочинства. Тобто на сьогоднішній день, відповідно, якщо вам вручають повістку і ви хочете оскаржити саме її, то практика судова показує, що такої можливості немає. Тобто повістку саму, як такий документ, оскаржити неможливо, оскільки, як я вже сказав, вона є просто засобом, який повідомляє вам про здійснення певного обов'язку, який встановлений законом. Проте, на мій погляд, при врученні повістки можуть бути певні порушення, можуть бути порушення в тому, як складається повістка. Тому в цій ситуації, в принципі, можна оскаржувати не як саму повістку, а якісь певні дії тієї особи, тієї людини, відповідальної за вручення повістки, відповідно, незаконні якісь певні дії можна оскаржувати. Тому врахуйте це в майбутньому. І також, знову ж таки, можна оскаржувати вже сам факт, якщо вам вручили повістку, ви прибули за нею, відповідно, якісь певні дії відбуваються вже в центрі комплектування, можна оскаржувати ці дії. Чи, наприклад, там Неправильно вас оглянули е, в- під час медичного огляду, відповідно, висновок неправомірний дали на ваш погляд, е, це можна оскаржувати. Е, Врахуйте це. І, як я вже сказав, досить е, цікаве судове рішення, яке говорить про те, що е, повістку оскаржити не можна.